Невеличке ательє пошиву та ремонту одягу в Запоріжжі, яке тривалий час спеціалізувалося і на виготовленні модельних суконь, повністю змінило асортимент продукції.
Только как началась война, мы захотели что-то помочь. Ну, что мы можем помочь? Мы можем помочь только то, что мы умеем делать – шить.
Закрійниця Ірма саме кроїть деталі для тактичних підсумків. Загалом серед напрацювань цього ательє вже кілька десятків найменувань військового спорядження.
Мы не только делаем аптечки, делаем подсумки, подгранатники, турникеты, под рожки, там 2-4 рожка, там. И много чего другого. А, РПСки мы делаем, пояса РПС. И делаем много чего другого. Вот это у нас идет под рожки, под 4 рожка. Тут тоже у нас есть вот подклада, для того, чтобы укрепить, чтобы она более долговечная была. Это подгранатники. Тоже фиксация тут должна быть хорошая, поэтому еще пришивается липучка.
Найбільший попит нині на тактичні аптечки для українських захисників, кажуть кравчині. Тут їх шиють за власними лекалами. За основу взяли доробки медиків армії країн НАТО, але на прохання бійців додали систему швидкого скиду та додаткові кріплення для бандажу і медикаментів.
На данный момент я заготавливаю детали на аптечке. Вот уже готовые молнии, например, да, это все будет собираться. Вот такие вот крышечки для быстрого съема, про которые Ирма говорила. Это одна из сторон, которая еще будет пришиваться карманчики, резиночки. Вот такие вот с этой стороны, с этой стороны.
Пані Лариса швачка каже, раніше уявити собі не могла, що колись доведеться виготовляти військове спорядження.
Нет, конечно, нет. Никогда не думала об этом. Ну а что делать? Пацанам надо как-то помогать нашим. У меня тоже там все служат, и муж, и сын.
Усю тканину на гумовій основі та якісну фурнітуру для кравчинь закупає об'єднання патріотичних громадян «Червона калина». Волонтерами себе хлопці не вважають, але купують усе за власні кошти, донати друзів і небайдужих людей.
Це об'єднання друзів. У нас дуже багато наших побратимів, які служать. Ми їм допомагаємо чим можемо. На початку нас було троє, далі долучаються ще багато друзів, які хтось допомагає грошима, хтось допомагає збиранням грошей десь за кордоном. Люди збирають на свої дні народження, відкривають власні збори, щоб відправити нам сюди вже безпосередньо.
Окрім передачі у війська аптечних підсумків, представники «Червоної калини» віднедавна почали їх повністю комплектувати необхідними медикаментами.
Головне – турнікет, ізраїльський бандаж, перев'язка, додатково трикутний бандаж під руку. Тут в нас є атравматичні ножиці, маркер, або щоб написати на турнікеті час, або щоб підписувати снаряди. Є обов'язково гемостатик.
Усе військове спорядження передають українським захисникам безоплатно. Кажуть, замовлень більше, ніж можуть задовольнити. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.